Ну а где эти 3,5 миллиона тонн угля, которые должны были бы быть, чтобы пройти нормально зиму?
Это вот что касается женского здоровья.
И говорить о том, что одновременно Вашингтон и Москва это сделали, ну, наверное, не очень корректно.
Хотелось бы, чтобы этот конфликт завершился как можно скорее. И завершиться он может тогда, когда Россия достигнет тех задач, которые она ставила изначально.
У нас бабушка теперь пират, а дедушка у нас теперь фея. То есть все построено таким образом, что идет подмена смыслов и подмена ролей.
Да проблемы куда ни посмотришь.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як ворог все бачить і все знає про нас, але чомусь не цікавиться своїми власними досягненнями, не аналізує ситуацію на фронті, не висвітлює, зокрема, життя середньостатистичного СВОшника. Тож ми будемо сьогодні розставляти крапки над «і» і повертати справедливість, звісно, в наші ефіри. Але перед тим, як я розпочну, не забувайте, друзі, лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте побачене і обов'язково не забувайте звернути увагу на наш збір. Ми продовжимо підтримку для 37-ї бригади морської піхоти і будемо щасливі, якщо і ви разом із нами будете донатити. Я бачу всі ваші перекази на PayPal, все це йде одразу військовим. Ми знаємо, що багато хто вже взяв участь в цьому зборі, але, друзі, хто чує вперше, хто все відкладав, то знаєте, що зараз найідеальніший час для того, щоб слухати нас, дивитись і підтримувати нашу армію. Я, напевно, ніколи не збагну, я щиро сподіваюся, що я ніколи не збагну, як можна бути українцем, сидіти за поребриком і так легко рассуждать и разглагольствовать на тему того, как плохо с энергетикой в твоих родных регионах, которые уничтожаются россиянами. Я цього не зрозумію. Вочевидь, ну, наприклад, такі утікачі, як Микола Янович Азаров, вони перейшли на бік Гітлера. І тепер із великим задоволенням спостерігають за тим, як Гітлер знищує їхню батьківщину. Я знаю, що багато хто не погодиться зі мною і скаже, та ні, Путін не дотягує до Гітлера. І ви, можливо, будете праві. Але тут історія про рольову модель. Так от, Азаров дає якраз оцінку ситуації з енергетикою.
Николай Иванович, а что касается газа, какая ситуация с газом сейчас? Есть ли у вас какая-то информация на этот счет?
Ну, есть информация, потому что ведь не случайно наиболее сложная ситуация – это Харьковская, Сумская область, Полтавская. Это три области у нас, в которых, собственно, сосредоточена вся газодобыча собственная. Насколько мне известно, сейчас практически все предприятия по добыче газа в этих областных В этих областях не работают. Ведутся ремонтные работы, восстановительные работы, но газ не добывается. То есть, ну вот потеряли приличный, так сказать, достаточный объем, где-то 1,5 миллиарда кубов в месяц. Так сказать, вот этот режим, собственно, благодаря своим собственным действиям потерял.
Та ви що? От прям, якщо почитати українські новини, якщо відкрити і подивитися заяви наших чиновників, то наче вони приховують, що в нас проблеми із газом, наче вони приховують інформацію, що кілька разів поспіль тільки за останній час туди прилітало. Але найголовніше, хочеться збагнути, а про що цей коментар? Де Азаров і де його людські якості? Той, хто був готовий першим лизати все в Кремлі заради всього дешевого, щоб тільки обігріти Україну, тепер що? Радується і плескає в долоні від того, що ми тут будемо замерзати?
Это большие объемы. Их ведь, смотрите, трубопроводный транспорт сейчас, так сказать, не работает, то есть сами же они перекрыли газопроводы все, так, значит, где ты будешь, каким образом ты будешь эти 1,5 миллиарда кубов завозить? То есть сжиженный газ где-то должен поступать, регазифицироваться, то есть преобразовываться из жидкого состояния, так сказать, в воздушное состояние, передаваться. То есть сами себе создали проблемы. Вот здесь есть очень большая проблема. Да проблемы куда ни посмотришь. Вот смотрите, мы начали говорить совершенно случайно за уголь, да? Ну а где эти 3,5 миллиона тонн угля, которые должны были бы быть, чтобы пройти нормально зиму? Или хотя бы даже 2 миллиона тонн. Ведь этого нет? Нет.
Так, все ж таки не помер, все ж таки не в опалі, все ж таки не викинутий нікуди і, може, його просто підлікували? Так, мова йде про міністра закордонних справ Сергія Лаврова, який випав, ну, фактично, аж на понад тиждень. Західні медіа вже встигли написати, що Сергія Лаврова зробили крайнім, мовляв, саме він після телефонної розмови з Марком Рубіо і зірвав ту саму зустріч, яка мала би відбутися, але не відбувалася, Трампа і Путіна. Ну і довгий час його не було на жодних із нарад. Аж тут він все ж таки переляканий виповз і пропонує на цілий рік продовжити договір про скорочення стратегічних наступальних озброєнь.
Я не слышал о том, чтобы Москва объявляла о ядерных испытаниях, и говорить о том, что одновременно Вашингтон и Москва это сделали, ну, наверное, не очень корректно. Мы до сих пор, как я уже в недавнем интервью российским СМИ имел возможность упомянуть, до сих пор не получили разъяснений от американских коллег о том, что все-таки имел президент Трамп в виду. Ядерные ли испытания, либо испытания носителей, либо так называемые подкритические испытания, которые не сопряжены с ядерной реакцией, которые допускаются по проекту договора, вернее, по договору о взаимном запрещении ядерных испытаний. Ответа пока нет. Буквально вчера было заседание, очередное заседание подготовительной комиссии договора о взаимном запрещении, всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний, и на ней представитель Соединенных Штатов тоже не дал ответа, хотя, казалось бы, сам Бог велел, как говорится, на таком форуме разъяснить, что же имел в виду президент Соединенных Штатов.
Тобто спочатку вони безкінечно хизуються своїми ракетами. Вони їх показують, вони малюють мультики, графіки, розповідають про те, як буревісник буде двічі облітати планету, а тепер такі ву-ву-ву-ву-ву, давайте все сокращать. Сам Лавров каже, що, пам'ятаючи про відповідальність великих держав за недопущення ядерної війни, треба бути обережним. Прошу прощения. А ви давно смотрели программу Соловйова? Чи давно ви не чули, як він пропонує по всім, в буквальному сенсі, нанести превентивний удар? Про що йде мова? Зрештою, ми побачили, що цей тиждень відзначився тим, що росіяни справді тепер дуже і дуже активно заявляють, що вони не збираються нічого тестувати та випробовувати. Ніяких ядерних ракет, ядерних бомб вони не будуть застосовувати. Але таки хочеться запитати, а що тут сталося? Чому минулого тижня ми збиралися воювати із усім світом, а цього тижня ми справді перетворилися на білих голубок миру?
В США по-прежнему формируется администрация, многие вторые должности второго, третьего уровня и прежде всего в Пентагоне заполняются. И вот, в частности, на пост помощника военного министра, так теперь глава Пентагона называется, по ядерному сдерживанию, по программам химической и биологической защиты выдвинут господин Роберт Кадлек. И вот он выступал в Конгрессе несколько дней назад, по-моему, на прошлой неделе, и его, естественно, пытали на тему вот ядерных испытаний, вообще подхода нынешней администрации к ядерному оружию. Он сказал, что решение Трампа, я цитирую, о возобновлении ядерных испытаний продиктованы геополитическими соображениями. Технической необходимости в них по-прежнему нет.
До речі, мирний порядок денний не тільки у Лаврова, він тепер в цілому і у Кремля. Саме цей настрой, цей дух, ці тези вирішив і передати спікер Кремля Дмитро Пєсков, який, коментуючи Заяву Трампа, що війну в Україні можна швидко завершити, скаже про те, що, звісно, вони самі зацікавлені, але Росія має досягнути тих завдань, які вона ставила спочатку. Тобто, скільки б не пройшло часу, скільки б не тривала війна, от якби ми з вами припустили найгірше, років 16 продовжується СВО, так неквапливо, то через 16 років вони б теж сказали, так, послушайте, ми должны цели СВО выполнить. На жоден крок вони не посуваються, нічого не змінюється. Звісно, Пєсков каже, що для них було би кращим врегулювати цей конфлікт. Ну, вот, знаете, небольшой такой маленький региональный конфликтик політико-дипломатичними засобами. Але ж, ну, как всегда, черт возьми, київський режим і так далі. Зрештою, Москва без малого 4 роки топчеться на одному місці. І спочатку я злилася, спочатку я розуміла, що це глухий кут, із якого неможливо вийти. Але виявилося, що не так важливо, що каже Пєсков і Путін, куди важливіше, що починають говорити недорогі росіяни, зет-блогери, воєнкори і не тільки. Там дедалі частіше лунає теза про те, що все пропало і все треба завершувати. Тож, здається, поки в Кремлі думають, що в них безкінечний запас часу, той самий час працює вже проти них.
На прошлой неделе Трамп выразил уверенность, что конфликт на Украине завершится в не столь отдаленном будущем. Разделяет ли Кремль такую точку зрения? И какие шаги Россия намерена в этой связи предпринимать для скорейшего окончания конфликта, если Россия считает это возможным?
Разумеется, хотелось бы, чтобы этот конфликт завершился как можно скорее. И завершиться он может тогда, когда Россия достигнет тех задач, которые она ставила изначально. Для нас предпочтительным было бы регулирование этого конфликта политико-дипломатическими средствами. Мы неоднократно об этом говорили, и российская сторона продолжает оставаться открытой для такого пути. Но здесь мы видим, что сейчас сложилась пауза, ситуация зависла, зависла не по нашей вине. Наши собеседники не желают дальше вести разговор. Их всячески раззадоривают европейцы, которые считают, что Украина может выиграть войну и обеспечить свои интересы военными средствами. Это самое глубокое заблуждение, которому может предаться и предается киевский режим. Ситуация на фронтах свидетельствует об обратном. Она весьма динамична и красноречиво говорит о перспективах положения киевского режима, которое будет ухудшаться изо дня в день, неизбежно.
І до справді важливих новин за поребриком. В Смоленській області у приватних клініках планують заборонити аборти без медичних показань. В принципі, більш важливих подій, проблем для Росії зараз не існує. Губернатор назвав статистику щодо переривання вагітності в регіоні лякаючою і додав, що уряд порекомендував приватним клінікам проводити аборти виключно за медичними показами.
Крім того, той самий губернатор заявляє, що скоро наглядові відомства розпочнуть перевірки в аптеках, де продають препарати для переривання вагітності. А я вам нагадаю, що за останньою статистикою Росія на даному етапі своєї історії має найнижчий показник абортів. Найнижчий. Це вимірюється десятиліттями, і зараз їх найменша кількість. Але смертність одна із найбільших. Тобто річ не в тім, що жінки йдуть робити аборти. Річ в тім, що жінкам ні від кого народжувати, тому що чоловіки гинуть. Але в Смоленській області і в усіх інших російських областях про це думати не хочуть.
Четвертое, третье точнее, это аборты. И там у нас есть такие немножко пугающие цифры по статистике абортов. Вот сейчас мы начнем активную работу как со стороны надзорных ведомств, потому что у нас продаются препараты в аптеках без там предписаний, которые прерывают беременность, так и работу мы выстраиваем сейчас с частными клиниками, перевода всех абортов и так далее по медицинским показаниям в наше государство. И здесь мы с бизнесом находим полное понимание. И это вот что касается женского здоровья.
А ні, зачекайте, все ж таки питання з абортами не найнагальніше. Тут TikTok нам підказав ще одну не менш гостру тему. Росіяни обурюються і ставлять питання руба, а що це коїться із казками? Мовляв, вони несуть для дітей якісь темні сенси. Головний мотив, де перекручені ролі бабуся Пірат, дідусь Фея. Провели навіть цілу експертизу, дослідили багато-багато книжок для того, щоб прийти висновку, що нині в Росії найпопулярніша історія – це те, що зрада – це нормально, людина – це не людина, а людиноподібний звір і так далі. Зрештою, і справді, важливо розбиратися, а що там з казками, які принципи, ідеали вони закладають, але чи впевнені ви, що проблема тільки в тому, які книжки випускають на Росії? Тобто цінності, які передаються із садочка і школи, із СВОшниками, війною і вбивствами, це типу ок, а якщо бабуся пірат, то це біда?
Устроена сегодня детская книга. Мы проанализировали их и пришли в ужас. Содержание их кошмарное. Главный лейтмотив сегодня – это перемена ролей.
Обратите внимание на лейтмотив наших современных книг.
Что происходит? У нас бабушка теперь пират, а дедушка у нас теперь фея. То есть все построено таким образом, что идет подмена смыслов и подмена ролей. И это продается в магазинах, и это в смысловой группе вкачивается нашим детям.
Союз писателей России провел исследование.
Эти смыслы постоянные, они постоянно внедряются, и они никак не изменяются. Смыслы и подлоги происходят повсеместно. Первая тема, которую мы выявили, а 62,8% книг посвящены этим темам. Первая тема – это предательство.
Вторая поразительная тема. Человек – это животное, человекоподобный зверь. Во всех книгах показаны такие как бы люди, но они не люди, они заполонили все книжки. Вот эта книжка про голубую коалу. Голубая коала живет, бегает, встречается, у них есть друг птичка. И понять, это коала в начале книжка девочка или мальчик, невозможно.
Именно голубая, да.
Да, и она голубая. Детская книжка издательства «Гудвин», в котором крольчиха ищет свою любовь. Вы думаете, она найдет кролика в конце? Нет, она не может найти кролика. Единственное, кого она может найти и с кем она может продолжить свою жизнь, это с лисой.
Логично.
Да.
То есть фактически с тем, кто бы в реальных обстоятельствах охотился бы за ней, чтобы уничтожить.
Да. И вот так вот рушатся мозги детей. И этому сложно противостоять, потому что книжки очень красивые, они созданы таким образом, что они блестят, переливаются. И на первый взгляд кажется, ну что здесь такого, ты купил и прочитал ребенку.
Талантливо оформленное издание, которое дополнительно цепляет.
Удивительно, это работают психологи, их оформляют гениальные иллюстраторы. И они построены таким образом, что человек не может сразу осознать происходящее событие. А если только удается и удавалось нам на фокус группы сконцентрировать внимание, спросить человека, то все становится понятным.
И кто-то после этого будет писать мне, что в этом такого? Чего поднимать бучу? Ну подумаешь. Нет, друзья, не подумаешь.
Ну і на цьому, друзі, в мене все. Все на сьогодні. Але під завершення я закликаю вас, звісно ж, лишити нам свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і обов'язково задонатьте в підтримку 37-ї бригади морської піхоти. Посилання на наш збір в описі до цього випуску. Переходьте і підтримуйте кращих із кращих. Ну і, звісно ж, обов'язково бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!